Вітаю вас на каналі "Українська хвиля". В уряді відзвітували про посилення соціальної підтримки українців, простіше кажучи, про збільшення соціальних виплат. У відео ми розглянемо, як змінилася соціальна допомога людям з вразливих категорій населення саме, а також поговоримо про збільшення виплат на сімей з дітьми. Як то кажуть, не пройшло і двадцять років. Зараз надам деталі, а поки підпишіться на канал, якщо ви ще не з нами. Ми розглядаємо тут цікаві економічні та соціально-політичні новини. І нас уже понад сто три тисячі. Дякую кожному з вас за довіру і підтримку. Міністерстві соціальної політики повідомили про новий етап експериментального проєкту з надання базової соціальної допомоги, яку, я нагадаю, запровадили з липня двадцять п'ятого року. Більше категорій громадян зможуть скористатися ось цією підтримкою, розмір основний якої, ось ця величина, це чотири з половиною тисячі гривень, може скористатися ось цією базовою соціальною допомогою. У липні було дуже обмежене коло осіб, які могли претендувати на ці виплати. Тепер воно розширене. Зараз можуть звернутися до пенсійного фонду чи оформити через Дію ось цю базову соціальну допомогу наступні категорії населення. Це малозабезпечені сім'ї, це багатодітні сім'ї, це одинокі матері, це батьки, які не отримують аліментів на своїх дітей. Це громадяни, які досягли пенсійного віку, але не набули права на пенсію, а також це особи з інвалідністю. Що стосується саме отримувачів так званих соціальних пенсій, як їх називають в народі, тому що насправді такої, такого поняття немає, це виплата, це соціальна підтримка, вона так називається, соціальна допомога, але саме людей пенсійного віку, тобто з шістдесяти років, якщо вони не отримали права на пенсію за умов відсутності стажу, тому що не вистачає певного періоду відпрацьованих років. Громадянам, які досягли шістдесяти років, але не набули права на пенсію, тому що у них не вистачає страхового стажу, а можуть отримати певний відсоток від цієї базової величини, ось цієї базової соціальної допомоги у чотири з половиною тисячі гривень. Як ви знаєте, цьогоріч для того, щоб стати пенсіонером у шістдесят років, треба тридцять два роки страхового стажу. Якщо стажу менше, наприклад, тридцять років, тридцять один рік, то можна отримати вісімдесят вісім відсотків від базової соціальної допомоги, тобто три тисячі дев'ятсот шістдесят гривень. Якщо стажу від тридцяти, від двадцяти до тридцяти років, то сімдесят відсотків, це три тисячі сто п'ятдесят гривень. Якщо стажу від десяти до двадцяти років, шістдесят два відсотки, тобто дві тисячі сімсот дев'яносто гривень. І якщо стажу ще менше, тобто менше за десять років, лише п'ятдесят три відсотки від базової величини, тобто дві тисячі триста вісімдесят п'ять гривень. Ось такі розрахунки.
Розраховується соціальна допомога на всю сім'ю, і вона залежить напряму від рівня доходів кожного члена родини. Міні пояснили, що розмір базової соціальної допомоги, яка надається кожному українцеві, що на неї претендує, розраховується суто індивідуально. Що роблять? На кожного рахують, наприклад, базово чотири з половиною тисячі гривень. Візьмемо сім'ю з трьох осіб. Це буде тринадцять з половиною тисячі гривень, так? І якщо дохід на трьох осіб, на трьох громадян, відповідно, буде менше, наприклад, десять тисяч гривень, то держава доплачуватиме три з половиною тисячі гривень на таку родину. Йдеться про різницю між загальною сумою базової соціальної допомоги на кожного члена родини, а також е, між їхнім середньомісячним доходом. Якщо ви вирішите оформити цю базову соціальну допомогу через Дію, то подаються дві заявки. Перша на розрахунок цієї допомоги. Е, порахують ваш дохід, відповідно різницю між базовою сумою та вашим, конкретно вашою ситуацією, вашим доходом, і е, буде зрозуміло, чи вам вигідно, чи не вигідно переходити на цю базову соціальну допомогу. Відповідно, суму оприлюднять, ви маєте погодитись або відмовитись. Якщо відмовляєтесь, залишаєтесь на тій виплаті, яка була до цього. Якщо виплата буде відповідно більшого розміру, є сенс перейти саме на неї. Що стосується тих людей, які не мають смартфонів, не мають Дії, потрібно звертатися особисто до пенсійного фонду, відповідно з документами, тому що для багатьох цей спосіб є найбільш прийнятним, тому що не у всіх є можливість технічна, навіть за бажання встановити собі Дію і відповідно скористатися цією послугою, тому що потрібно мати або ай ді-картку, тобто електронний внутрішній паспорт, або відповідно закордонний паспорт, а за наявності лише книжечки, відповідно, і не можна, навіть якщо у вас буде смартфон і не буде електронного документа, щоб підсвідчити свою особу, ви не зможете зареєструватися в Дії. В описі під цим відео залишаю посилання на те, як оформити базову соціальну допомогу через Дію, тобто онлайн у віддаленому режимі. Весь алгоритм дій, що потрібно зробити, як зайти, як зареєструватися, як подати заявку і, відповідно, як отримати результат. Але для дуже багатьох українців, які не користуються Дією, відповідно, потрібно звертатися саме до пенсійного фонду. А тепер, що стосується грошової підтримки для родин з дітьми. Нарешті був підтриманий законопроєкт під номером тринадцять п'ятсот тридцять два. Його дуже довго обговорювали і взагалі дуже довго намагалися наші можновладці якось змінити цю ситуацію, тому що дитячі виплати, які отримують матері і батьки на своїх нащадків, вони є дуже низького розміру. Принаймні були.
А з двадцять шостого року очікується значне їхнє зростання. І таким чином вирішили стимулювати народжуваність, тому що, як ви знаєте, в нас складна, гостра демографічна криза, пов'язана насамперед, звичайно, з повномасштабною війною. І народжується дуже мало нових українців. Вирішили е, стимулювати цей процес, відповідно, фінансовою підтримкою. Одноразова виплата для родин, які е, народжують дитину, це з двадцять шостого року, з першого січня п'ятдесят тисяч гривень. Це одноразово виплачують на дитину. Інновації – це встановлення допологової підтримки вагітним незастрахованим жінкам у розмірі сім тисяч гривень на одну дитину. З наступного року запроваджується допомога по догляду за дитиною до одного року. Це сім тисяч гривень на місяць. Не вісімсот шістдесят, як це було раніше, так, а сім тисяч гривень на місяць. Ну, це вже хоч набагато-набагато краще, ніж те, що було раніше. Зазначено, що якщо дитина має інвалідність, то коефіцієнт цієї виплати один і п'ять, тобто не сім тисяч гривень, а десять з половиною тисяч гривень. Це і якщо п'ятдесят тисяч гривень, тобто одноразова ця виплата на дитину, вона, її отримують лише ті батьки, ті матері, які народять у двадцять шостому році, тобто з першого січня. Якщо ми говоримо про щомісячні виплати ось цих сім тисяч гривень, то гроші зможуть отримати і батьки тих дітей, які станом на перше січня двадцять шостого року не досягнуть одного року. Тобто, наприклад, дитині на перше січня буде три місяці, то до виповнення одного року, тобто до дванадцяти місяців, так, будуть виплачувати по сім тисяч гривень на місяць. І дійсно серйозна підтримка для тих громадян, які а, вирішують народжувати в таких умовах навіть під час повномасштабної війни, тому що дуже для багатьох це питання на паузі через те, що відбувається в країні. І таким чином вирішили стимулювати народжування, щоб українців ставало більше. Відповідно, якщо буде така матеріальна підтримка, наші можновладці вважають, що е, можна буде говорити про покращення ситуації саме з народжуваністю. Далі, далі навіть краще, передбачено програму підтримки «Є ясла», тобто для батьків, які вирішать не перебувати до трьохрічного віку у декретній відпустці, відповідно, після року виходять на роботу, то держава доплачуватиме щомісяця таким батькам по вісім тисяч гривень на місяць. Не на обох батьків, а для одного з них або для законного представника дитини. Якщо вони не знаходяться у декреті, а виходять на роботу після року, відповідно по вісім тисяч гривень на місяць отримуватимуть. Сімей, які виховують дитину, яка має статус інвалідності, знову ж таки коефіцієнт один і п'ять, тобто вони отримуватимуть не вісім тисяч гривень на місяць, а дванадцять тисяч гривень.
Зберігається ось та грошова підтримка у розмірі п'ять тисяч гривень для першачків, тобто для дітей, які йдуть до першого класу. Виявляється, це була не разова ініціатива, збираються продовжити у двадцять шостому році, тобто, щоб ті батьки, які відправляють дітей до першого класу, могли зібрати все необхідне, купити базові речі, відповідно, одяг, взуття, канцтовари, вони отримуватимуть по п'ять тисяч гривень на кожну дитину, яка йде до першого класу. Звичайно, також було багато критики, тому що кажуть, чому не всім дітям, як інших збирати, але поки що ініціатива розповсюджується виключно на першокласників. І взагалі збираються ось ці виплати продовжувати і далі, тобто і у двадцять сьомому році також. Взагалі, за всі тридцять чотири роки нашої незалежності з дев'яносто першого це найбільш відчутна підтримка саме для батьків, для українців, які виховують дітей. Раніше вона була взагалі мізерною і нарешті ось за три десятиліття, як то кажуть, щось змістилося з мертвої точки і покращення буде не на словах, а дійсно реалізоване з наступного року. Я нагадаю, що з п'ятнадцятого листопада до п'ятнадцятого грудня прийматимуть заявки на соціальну допомогу іншу, тисяча гривень на кожного українця і шість з половиною тисячі гривень на українців із найвразливіших категорій. Вони зможуть отримати ці гроші за програмою «Зимова підтримка». Детально розповідала про це в минулих відео. Залишу під цим роликом посилання на ці матеріали. Якщо інформація для вас є актуальною, обов'язково переходьте за цими посиланнями і ознайомтесь, хто та як зможе отримати ці кошти. Я продовжую слідкувати за змінами у різних галузях нашого з вами українського життя. Якщо ця інформація для вас була корисною, підписуйтесь на канал, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Також долучайтесь до мого телеграм-каналу, де значно більше актуальних, важливих і, на мою думку, цікавих українських новин, які я поширюю впродовж дня. Тому приєднуйтесь і бережіть себе.